Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте трошки поговоримо про електоральні симпатії українців. За кого готові голосувати українці, хоч зараз на тих перших поствоєнних виборах, які будуть одразу після того, як завершиться війна і буде змога у короткий термін до а, наступного етапу війни з Російською Федерацією перезавантажити нашу українську владу. Отже, тривалий час неофіційно обговорювали деякі цифри, деяку соціологію, і тут я бачу, що видання ді ес News видало нарешті всю цю соціологію. Вона наближена до реальності, до тих цифр і електоральних симпатій, які справді наявні в українців. І давайте поговоримо про різницю між парламентськими виборами, президентськими, які загалом є тенденції в українському суспільстві. Те, що одразу кидається у вічі, головна тенденція, що українці нарешті наш, е, після шести років управління Володимира Зеленського зрозуміли, що віддавати владу в одні в руки, тобто, щоб владу представляла одна партія на всіх трьох гілках влади, в даному разі ми говоримо саме, наприклад, про партію «Слуга народу», це абсолютно неадекватно і схоже на самоубивство. Тому в головах українців нарешті поселилася думка, що треба диверсифікувати політичну владу і фаворити у парламенті і фаворити на посаді президента можуть бути різні. І от станом на зараз сімдесят відсотків українців готові йти на виборчі дільниці, брати участь у виборах і президентських, і парламентських, і вони показують дуже цікаві тенденції. Отже, коли ми говоримо про президентські вибори, то тут варто назвати тих фаворитів, до яких приглядаються наразі українці. Це попередні дані, тому що ми розуміємо, що після того, коли політичне життя повернеться в нормальне русло, скасують військовий стан, завершиться війна, можна буде проводити політичні кампанії повноцінні. Може додатися ще якийсь фаворит, але тим не менше, от е, головний список кандидатів виглядає так. Безумовно, Зеленський Володимир, який є президентом, у якого є доступ на єдиний телемарафон, в телеграм-канали, відкриваєш будь-яку стрічку новин, там буде сплошной Зеленський. Далі Валерій Залужний, попри те, що він у нас постійно перебуває в Лондоні, він посол нашої Великій Британії, українці теж приглядаються до нього. На третьому місці Петро Порошенко, і, як ми розуміємо, очевидно, Володимир Олександрович хоче собі зрізати поле конкурентів, і тому зараз якраз відбуваються оці танці з санкціями стосовно активів Петра Порошенка. Далі іде Дмитро Разумков, це такий, знаєте, поміркований центристський кандидат, який не говорить про себе, що я проросійський, але апріорі він може якраз отримати голоси у цієї аудиторії. Далі Юлія Тимошенко, у неї стабільні три відсотки вже так тривалий час. Кирило Буданов, у нього два і два відсотки. Це відносно небагато, але дивіться, це досить непоганий рейтинг, якщо ти плануєш потім штурмувати парламент. Але е, штурмувати парламент не в сенсі е, як військовий, а штурмувати його саме політично, як, наприклад, політичний лідер своєї невеличкої партії. Е, Олексія Арестовича аж півтора відсотка рейтингу, да, з такими впливами, з такими тепличними ресурсами, які йому тривалий час надавав саме Офіс президента. Притула Сергій теж півтора, і Усик Олександр. От активно дуже тягнуть Усика Олександра, українського боксера, теж політичний простір, у нього один і один відсоток. Але, як ви зрозуміли, коли мова йде про явних фаворитів, то тут гра якраз таки між двома головними кандидатами. Це Залужний і це Володимир Зеленський. Але от є такі дуже цікаві нюанси. От якщо будуть відбуватися вибори у два тури, то в першому турі дещо перемагає саме чинний президент України, за нього готові проголосувати зараз, хоч там і сорок один відсоток тих людей, які визначились і збираються йти на вибори. А за Валерія Залужного якраз таки готові хоч зараз проголосувати двадцять чотири відсотки. І врахуйте, що це такий момент, коли у одного кандидата зараз рекламних переваг набагато більше. Я маю на увазі, що Володимира Зеленського крутять скрізь, про нього пишуть скрізь, будь-яка новинна стрічка дає там двадцять новин підряд про Володимира Зеленського, а Валерій Залужний, ну, може там видати якусь там колонку в три місяці і викласти якийсь селфі, і на цьому його активна якась кампанія завершується. Тому <clears throat> це теж такі цифри, які можуть коригуватися. Але йдемо далі. Значить, коли ці двоє кандидатів потрапляють в умови якраз таки другого туру, то тут несподівано реванш бере Валерій Залужний, і саме він отримує перемогу. От станом на зараз йому пропонують такі цифри, які вони візьмуть. Зараз подивлюся, де ті цифри. А... Да, тридцять сім відсотків готові голосувати за Валерія Залужного у другому турі, за Володимира Зеленського тридцять два відсотки. Але, що цікаво, шістнадцять відсотків тих людей, які планують йти на вибори, готові там написати, наприклад, нецензурне слово на бюлетені, коли вони підуть голосувати на другий тур.
Але дуже цікаві інші тенденції, коли мова йде про парламентські вибори. От знаєте, після того, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році дуже багато українських громадян проголосували за котів у мішку і дали необмежену владу партії «Слуга народу», а потім ти дивишся, хто ці депутати, за які цінності вони топлять, які у них зв'язки, скільки у них майна, що особливо вражає, якщо врахувати, що дуже багато чинних депутатів ніколи не працювали на серйозних роботах, ніколи не займалися бізнесом, нічого не зробили своїми руками, і тут різко стають власниками шикарних квартир, розкішних маєтків, власниками рахунків криптовалют, воно виглядає трошки дивно. Тому українці готові диверсифікувати парламентські сили. І от якщо ми говоримо про фаворитів, за кого українці готові голосувати, то тут е, дуже цікаво складається конфігурація потенційного майбутнього парламенту. Значить, дивіться, на першому місці українці готові підтримувати партію Залужного, на другому місці партія Зеленського, на третьому Європейська солідарність. Далі є шанси потрапляння до Верховної Ради ще одному такому ветеранському проєкту, як умовно, да, вона тут проходить під назвою партія Азов. Далі партія Дмитра Разумкова три і сім відсотків, партія Батьківщина три і три відсотки, партія Притули три відсотки тільки бере у цьому потенційному розкладі. Тому насправді всі ці цифри показують, що нас потім чека... на нас потім чекає дуже активна коаліціада, будуть чубитися за кожне місце в уряді. Не скажу, що це погано, тому що хай краще буде конкуренція і сварки за місця в уряді, ніж тихе болото, яке загниває, і е, коли на цьому болоті потім селяться любовниці, неадекватні люди, некомпетентні люди, які просто подобаються комусь. Чиїсь друзі, чиєсь там таке етнічне маленьке лобі, ну, абсолютно неадекватні розклади, яких раніше, до речі, в українському політикумі не було. Тому що, нагадаю, раніше все-таки цінувалося якась доля компетентних людей, які можуть виконувати свою роботу. А враховуючи, що у нас повномасштабна війна, так, це призводить дуже часто до урядових криз, до невміння а, виконати ті потреби, які є в українського суспільства, в української армії. В результаті у нас завалені закупівлі, наприклад, для української армії, кіт ніде не качався, стоїть міжнародна робота і є відверта зневага, до речі, наших західних союзників до українського політикуму, саме з середньої ланки. Наприклад, днями у мене була дуже цікава зустріч із пані, яка займається дуже активно адвокацією України у Сполучених Штатах Америки. Вона сказала, що на останніх зустрічах навіть прихильні до України конгресмени і сенатори сказали, що ми перестали поважати український парламент, тому що, на жаль, ми не бачимо там людей, які можуть працювати, з якими можна професійно працювати. Ну, давайте чесно скажемо, з ким буде працювати умовний конгресмен, який там пройшов тридцять років кар'єри для того, щоб отримати це місце в Конгресі, із вискочкою із партії «Слуга народу», у якої дві звіліни в голові і бажання поїхати поскоріше і скупитися в київський ЦУМ дорогими брендами. Так от, дивіться, якщо ми дивимося на цю конфігурацію, то, ймовірно, партія Зеленського, вона буде в такій опозиції, натомість активна коаліціада якраз таки буде між партією Залужного, Європейською солідарністю, умовною партією Азов, ну і, наприклад, будуть ще такі партії Дмитра Разумкова, які будуть, знаєте, цементувати умовно той електорат, який раніше був більше тяжів до, наприклад, О П З Ж, але от у них тепер з'явиться якийсь новий лідер. Далі, що мене потішило у цьому моменті? Не, не те, що потішило, очевидно, Зеленського не потішило. Він подивився на цифри Європейської солідарності, вони досить непогані. вісім і сім відсотків із тих, хто от, ну, значить, буде йти на вибори, або тринадцять і чотири з тих, хто взагалі визначився вже з вибором і залізно знає, за кого буде голосувати. Очевидно, політехнологи Зеленського і ті люди, які там формують інформаційну повістку, сіли і почали йому накапувати на вуха, що от Вова, та якщо це ти допустиш цю європейську солідарність, вони дуже швидко там скооперуються з цим Залужним і партією Азов і будуть качати свій уряд. Тому я знайшла для себе пояснення, чому зараз дуже активно намагаються обрізати майбутнє фінансування саме партії Європейська солідарність, щоб у них не було коштів для проведення активної кампанії, відповідно, вони отримали менше місць, і потім Зеленський, його партія в оновленому складі теж качала свої права в українському парламенті. Тобто, дивіться, яка складається дуже цікава конфігурація. Навіть якщо Володимир Зеленський зможе виграти президентські вибори, його другий термін буде набагато складнішим, ніж перший. Тому що він буде змушений рахуватися із парламентом, із урядом, який, очевидно, буде не його. І, відповідно, в нього буде така позиція десь як в Ющенка в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Я Володимиру Олександровичу не завидую, Це дуже цікавий розклад, який має переконати Володимира Олександровича ще раз подумати, чи точно йому потрібне це президентство вдруге, чи, можливо, йому краще залишитись в історії президентом, який провів країну через війну, який якось там досяг якогось перемир'я, який може вийти на люди і сказати: друзі, от все, ми там зупинили війну, зберегли там підконтрольну частину України, таку і таку показати на карті. А далі я ухожу, я устал, далі хай мій наступник розбирається з цим. Тому це питання ще і до того, що хоче оточення Володимира Олександровича, а ясно, воно не хоче втрачати владу. Ми дуже багато чули коментарів і від Андрія Єрмака, і від Михайла Подоляка, що хай Володимир Олександрович іде на вибори, що хто, якщо не він, він готовий до другого туру. А все чому? Тому що такі люди не хочуть втрачати владу, повноваження, доступ до ресурсів, і, відповідно, вони не можуть повертатися назад, торгувати пивом у ларьках або стрибати по пеньках умовного Януковича два нуль. Тому те, що я бачу, воно не критичне. На щастя, от ті тенденції, які я помітила, українці нарешті розуміють, що парламент – це не іграшки, парламент має бути сильний, парламент – це дуже важлива ділянка роботи, і в парламенті має кипіти робота, а не нагадувати зелене болото. Стосовно е, президентських вподобань, от ви можете спитати, а чому такі високі цифри Зеленського? Ви маєте розуміти, що вони дещо підвищились після скандалу в овальному кабінеті. Це покращення цих цифр, воно достатньо тимчасово, і плюс з огляду, що Російська Федерація не припиняє наступи на українську територію, постійно є такі заяви від російських пропагандистів, російських очільників, що вот, України нет, ми її поделим, ми там з Трампом договоримося. Є певне єднання стосовно прапора. І Володимир Зеленський якраз уособлює цей прапор. Але те, що нарешті після шести років повноважень Зеленського в українців нарешті з'явилося розуміння, як диверсифікувати політичну владу, воно з'явилося, і а, ті цифри, які є, ті тенденції, які є, вони теж непогані. От що явно радує у цих розкладах усіх, що в українців наразі немає запитів на відверті проросійські сили. Тобто навіть якщо хтось буде там хотіти торгувати з Росією, він буде дуже активно маскувати все це і не говорити явні проросійські речі. З цим усіх нас вітаю. Це був короткий огляд. Напишіть, будь ласка, хто із названих мною осіб чи партій є вашим фаворитом. Дуже б хотілося дізнатися, за кого наші глядачі будуть голосувати, чи тяжіють до того, щоб підтримати того чи іншого кандидата чи партію. Всім дякую за увагу. Дивіться шоу-бісики, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами.